Вони пишуть, що Росія відправляє поранених солдатів назад на лінію фронту під час так званих м'ясних штурмів. Про це пише британське медіа Daily Telegraph. Зазначається, що відповідні штурмові загони часто складаються із звільнених, ув'язнених і покалічених. Тактика показує явну зневагу до піхотинців, оскільки командири кидають тисячі людей на передову. Йдеться в публікації. Видання наголошує, що деякі окупанти були взяті в полон, коли вони поверталися на милицях до бою. Практика відправки у бій поранених і понівечених є прямим наслідком небажання Кремля проводити другу хвилю мобілізації, підсумовують журналісти з видання.
На Прикарпатті СБУ та ДБР затримали одного з головних митників, який брав хабарі з імпортерів. Як з'ясували правоохоронці, керівник одного з ключових відділів вимагав у підприємців гроші в обмін на гарантії, що не створюватиме перешкод під час митного оформлення товарів. За матеріалами слідства, до реалізації схеми фігурант залучив декількох митних брокерів з Івано-Франківської та Закарпатської митниць. Оперативники встановили чотири епізоди щодо незаконної передачі коштів. За скоєне зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.